Промисловий зразок – це об'єкт інтелектуальної власності, що охоплює зовнішній вигляд виробу, форму, малюнок, колірне рішення тощо. Він має бути новим та оригінальним, щоб отримати правову охорону. Якщо сказати дуже спрощено, це промисловий дизайн того чи іншого об'єкту без врахування його функціональних аспектів. При цьому під охорону патентом на промисловий зразок підпадає тільки те, що можна відтворити у промислових масштабах. Процедура реєстрації промислового зразка в Україні включає кілька етапів. Перше – підготовка заявки та її подання до УкрНОІВІ. Опис промислового зразка, зображення виробу, фотографії або креслення, відомості про заявника входять до заявки. Друге – експертиза заявки, перевірка правильності заповнення документів, реєстрація та публікація. Якщо все в порядку, УкрНОІВІ приймає рішення про реєстрацію, видається документ, що підтверджує право на промисловий зразок. Реєстрація промислового зразка в Україні займає від 4 до 12 місяців, залежно від навантаження УкрНОІВІ та складності заявки. Проте навіть після отримання патенту у інших осіб є право на його оскарження. Загальна ціна реєстрації залежить від кількох факторів. Перше – це кількість варіантів, які подаються на реєстрацію. Друге – кількість зображень, які відображають дизайн у заявці. Третє – хто подає заявку – автор чи інша особа. Четверте – в якій формі подається заявка – в паперовій чи електронній. Збори за подачу заявки стартують від 1600 гривень, збори за публікацію від 300 гривень. Додатково на користь держави сплачується держмито та збір за підтримання чинності патенту. Для авторів, а також при подачі заявки в електронному вигляді застосовуються знижки. Додатково сплачуються послуги юристів з інтелектуальної власності та патентних повірених. Супровід заявки стартує від 6 тисяч гривень. Після отримання свідоцтва власник промислового зразку має такі права: монопольне право на використання дизайну, заборона іншим компаніям чи особам використовувати цей дизайн без дозволу, можливість продажу прав або передачі ліцензії на використання зразка, право звертатися до суду в разі порушення прав. Термін дії реєстрації 5 років з можливістю продовження до 25 років. Якщо ви розробили унікальний зовнішній вигляд виробу, реєстрація промислового зразка допоможе вам убезпечити свій бізнес і забезпечити конкурентну перевагу на ринку. Спеціалісти з інтелектуальної власності компанії «Приходько та партнери» радо допоможуть вам у процесі реєстрації та в подальшому використанні і захисті промислового зразку.